Щомісяця у межах проєкту «Маленькі історії про невигадане життя» ми висвітлюємо шлях Кіри, її історію, розвиток, маленькі кроки вперед і великі відкриття. Емоційна сфера – це основа внутрішньої стабільності дитини. Розуміння власних почуттів допомагає краще пізнавати себе, легше керувати імпульсами і відчувати свої потреби. Коли дитина вчиться чути свої емоції, вона швидше знаходить внутрішній баланс, зменшує рівень тривожності та підвищує здатність до самоорганізації. Під час занять з практичним психологом діти вчаться розпізнавати свої емоції, проживати їх без страху та отримують досвід безпечної підтримки. А заняття з малювання дають можливість передати те, що важко сказати словами. Через колір, лінію, форму дитина виражає свій внутрішній стан, відкривається, зростає та відчуває гармонію. Казкотерапія допомагає їм уявляти, фантазувати та знаходити відповіді на складні питання через образи й прості сюжети. Кожна казка відкриває двері у світ, де можна торкнутися власних переживань м'яко і делікатно. Так, крок за кроком, Кіра проходить шлях розвитку, відкриття себе і зміцнення власного емоційного світу.